Тому в моє глибоке переконання, що сім'я – це як в бізнесі команда, елемент команди.
Угу.
Коли у команди немає загальної цілі, візії, місії, нічого не об'єднує, все, команди немає, команда розбігається.
І зникає ще така важлива до речі, ми от з дружиною теж проводимо такі речі. В нас є сімейна конституція. Ми, правда, на Новий рік, це до війни ми намагалися ще за кордоном зазвичай це проводити в дуже якійсь крутій, незвичайній атмосфері і так далі. У нас дуже є такі класні, красиві блокноти, дуже дорогі, з класними палітурками, класним папером там, і так далі. Ми намагалися до війни це за кордоном, зараз це всередині, але все рівно продовжуємо, де ми записуємо річні цілі, синхронізуємося, чого ми хочемо досягнути. В нас є колесо балансу написано.
Ну, фактично, це ти проводиш стратегічну сесію сімейну з дружиною.
Да, де є там 5 основних блоків. От важливий дуже блок, який ми поступово для себе виявили, це пристрасть. Це зберегти в сімейних відносинах пристрасть. Це дуже важливо.